Дмитро Кремінь. "Цвіте терен". Цвіте терен, цвіте терен, під ногою тане серен і віщує серенчу. Серен, серен, серед насту наступив у лижу щастя, але я про це мовчу. Не в якомусь Буковелі, просто зорі зняв зі стелі та й подався у вертеп. І подався без нічлігу, квітне терен серед снігу. Небо чорне, немов склеп, і край римської дороги, що веде на акведук, млосний погляд, млистий стогін у кінці щасливих рук. А під нами срібний серен, і коли ми ся поберем, де кілечко золоте, а під снігом срібний терен, що не скоро зацвіте.